Наше з вами відео читання книги "Психологія грошей" продовжується. Сьогодні в нас четверта глава, яка називається Confounding Compounding, тобто про складні відсотки. І цікавий факт, що вісімдесят один мільярд з вісімдесяти чотирьох мільярдів Воррена Баффета прийшов після його шістдесятип'ятиріччя. Автор пише: "Our minds are not built to handle such absurdities." Тобто ми не здатні це сприймати, що Воррена Баффета просто був гігантський період часу, коли капітал накопичувався і інвестиції реінвестувалися. Ну і lessons from one field can often teach us something important about unrelated field. Ну, тут говориться про льодовиковий період, що а, в ці періоди змінювалися. Ну і потім тут описується про те, як вони саме змінювалися, про те, що земля замерзала не через холодні зими, але через холодні літа, коли якби не повністю таяв оцей сніг, формувався льод, ну, який потім відбивав світло. Тому іноді в науці є такі речі, які мозку важко сприймати. І тут він, власне, пише про те, що більше дві тисячі книг присвячені тому, як Воррен Баффет розбагатів, яка його там психологія, як він вибирав акції. І е, мало пишеться про те, скільки, власне, часу це зайняло, тому що після шістдесяти його капітал дуже активно ріс, а більшість людей після шістдесяти вони виходять на пенсію. І він би вийшов на пенсію, у нього б там було кілька мільярдів, так як у багатьох інших інвесторів, але він, його капітал продовжив зростати. І, до речі, якби він цього не зробив, ось тут є е, в шістдесят років, якби він почав грати в гольф і витрачати свої гроші. Зараз би в нього було не вісімдесят чотири мільярди, а дванадцять мільйонів. Тобто на дев'яносто дев'ять відсотків менше. І his skill is investing, тобто Бозум, він талановитий інвестор, але his secret is time. Його секрет успіху – це, власне, просто дуже довгий час, чому він став найбагатшим інвестором в світі. І тут говориться про Джима Саймонса. Нагадаю, ми з вами робили огляд книжки. Суперталановитий математик і інвестор хедж-фонд Renaissance Technologies, шістдесят шість відсотків річних з дев'яносто восьмого року. Але в нього не вийшло стільки, як Баффета, просто тому, що він вийшов на пенсію. Ну, на час, коли писалася книга, в нього там двадцять один мільярд. Просто, хоча він заробляв шістдесят шість відсотків річних, але менше часу було. Якби він це заробляв стільки років, як Баффет, це просто фантастична цифра, яка в книзі описується. Ну і далі тут пишеться про цю силу мультиплікування на прикладі того, як хард-драйви, місткість хард-драйвів теж росла.
А, і описується, що ти, ем, технологічні оптимісти не могли собі уявити, точніше, вони могли собі уявити, що це може бути там в тисячу раз більше, але не це, що це буде в тридцять мільйонів раз більше. Тому, підсумовуючи, він пише, що none of the two thousand books speaking about Buffett's success are titled "This guy has been investing consistently for three quarters of the century." Ні одна з двох тисяч книжок про Баффета не має назви, що він сімдесят п'ять років інвестував. І більшість з вас теж не буде <laughs> інвестувати сімдесят п'ять років, ну або якщо хтось буде, то, ймовірно, у вас буде гігантський теж капітал. І далі він пише, що the practical takeaway, takeaway is that counterintuitiveness of the compounding might be responsible for majority of disappointing trades by strategies as successful in them tests. You can't blame people for devoting all their effort, effort in what they learn, what they do to try and earn the highest investment returns until they seem like the best way to get rich. Тобто це правильно мати якби навички і намагатися отримати хороші фінансові результати. But good investing isn't necessarily about earning the highest returns, because the highest returns tend to be one-off hits that can't be repeated. Тобто от і шістдесят шість відсотків Renaissance Technologies п- повторювала одиничні фонди і на менших проміжках часу. It's about earning pretty good returns that you can stick with and which can be repeated for the longest period of time. Ви знаєте, якщо просто вкласти там в S and P п'ятсот на довгий проміжок, орієнтир десять відсотків річних, ми говоримо проміжки двадцять-тридцять років. Глобальний диверсифікований портфель сім-десять відсотків річних. That's when compounding runs wild. The opposite of this, earning huge returns that can't be held onto, leads to some tragic stories. We will need the next chapter to tell them. В наступній главі ми поговоримо про величезні помилки тих, хто гнався за цими суперхорошими високими результатами. Ну, а секрет цієї глави – це час. Дякую за ваші лайки. Дивіться всі відео по книзі "Психологія грошей" та підписуйтесь на наш канал.